Цими вихідними знімальна група дванадцятого каналу потрапила на цікавий захід у Луцьку. Називався «Волинський музичний урбан-фестиваль вуличних культур». В одному місці зібралося безліч яскравих, творчих і креативних молодих людей. Це художники, музиканти, дизайнери, представники різноманітних вуличних культур. Місцем їхнього збору стала закинута будівля на вулиці Трункіна. Щоправда, до фестивалю цей ангар добряче змінили.
Це колишній авто ЗАЗ, якщо я не помиляюсь. Чому саме тут? Тому що це вільна локація. Власники цієї локації пішли нам на зустріч, вони захопилися ідеєю, власне, просто ідеєю тут це все провернути. І вони захотіли подивитися, чи вийде у нас, у ентузіастів, зробити те, що ми зробили сьогодні.
Обшарпані бетонні стіни перетворили на витвори мистецтва. Тут більше ста квадратів стріт-арту, стінопису, малярства. Над усім працювали луцькі митці й киянин Сашко, який організував тут художників.
Я, як куратор, відповідав більше за концепцію. Е, є тут мої роботи як митця, як у Сашка Селюка. Е, вони теж вписані в концепцію, але вони все ж таки мають двостороннє, дву-, двозначне, друге, другорядне значення через те, що в більшості мені було цікаво попрацювати як куратору і проявити митців луцьких, які вже працюють не один рік тут.
Оригінальне графіті представила компанія Cloud Castle.
Усі п'ятдесят чотири магазини виконані у стилі графіті. Кожен із них є неповторним і унікальним. Чим ми дуже пишаємося, адже це наш фірмовий стиль. Розголошувати про те, хто це малює і як це відбувається, ми не можемо, але можна сказати, що виконавець завжди не знає, що вийде в кінцевому результаті. Адже він починає роботу, в нього є якийсь сформований план, але що вийде в кінці, ми, ми бачимо лише по результату.
Задля результату купівлі еф пі ві-дронів компанія зробила тут ще одну не менш яскраву фотозону. Це тубус від Стугни, розписаний в стилі Cloud Castle, лімітована футболка і трофейна аптечка окупанта. Усе розігрується.
Оскільки компанія Cloud Castle є соціально відповідальною, ми займаємося декількома проектами. Один з них – це йде виробництво еф пі ві-дронів. Зараз ми всією компанією на чолі з Андрієм Соломіним, нашим керівником, е, збираємо на десять дронів таких. І для того, щоб краще просувався збір, ми зробили ось такий, можна сказати, розіграш подарунків. За умови донату двісті гривень на Монобанку можна отримати будь-який з цих подарунків рандомно.
На головному призі тубусі по закінченні розіграшу напишуть ім'я переможця. Триватиме він доти, доки не назбирається сто шістдесят тисяч гривень. Локації в ангарі облаштували маркетплейс. Його захопили локальні бренди, показували і продавали свій одяг і аксесуари.
Ну, я точно придбаю одну з футболок Андрія. Це наш місцевий художник Андрій Горбаль. Він для цієї події, наскільки я знаю, створив лише п'ять екземплярів. І один з екземплярів я точно придбаю. Андрій чудовий художник, його теж один стінопис представлений в одному з приміщень. І, власне, хочеться підтримати цю колаборацію, тому точно її придбаю.
Із цікавого отаке ось шале ручної роботи. Його авторка Соня робити ці вироби почала нещодавно.
Дуже довго шукала ці е, шнурки, але знайшла на варшавському ринку нашому дуже хорошу точку. дванадцять дев'яносто п'ять е, бутік, е, прорекламую їх. Е, чудова жіночка, яка мені порадила, як їх робити. Не було туторіала, ну, не було опису уроку. Е, я поєднала те, що я знаю, і те, що як воно виглядає, і ось так створила. Буквально тиждень часу.
На фестивалі працювали також барбери. На локації можна було підстригтися, зробити укладку, причесати бороду. В окремому приміщенні гриміли скейтборди.
Хлопці своїми руками побудували скейт-парк у цій локації.
Інклюзивний простір з кріслом колісним і перешкодами, урбаністичний лекторій, зона для відпочинку, фудкорт і, звісно ж, сцена. Ввечері там гриміли концерти, виступали репери, хіп-хопери, діджеї. Такий фестиваль, кажуть гості, новинка для сучасного Луцька.
Раніше в нас таке відбувалося дуже-дуже давно, коли молодь, яка вже тепер подорослішала і створила сім'ї, жила ще в Луцьку, а тоді вся ця молодь переїхала в інші міста на заробітки. Е, тепер нова молодь відроджує вуличну культуру, і це важливо підтримати, тому що якщо не підтримати, то швидше за все такого не повториться.
Треба сказати, що фестиваль мав благодійну мету. Збирали на потреби п'ятого батальйону спеціального призначення «Любарт». Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.